До Тернопільського районного управління поліції звернувся житель обласного центру. Чоловік повідомив, що у нього викрали сумку з інструментами. Правоохоронці встановили особу зловмисника. Як з'ясували поліцейські, потерпілий на декілька хвилин залишив без нагляду сумку біля під'їзду свого будинку, чим поспішив скористатися злодій. Він викрав чуже майно та кинувся втікати. Потерпілий одразу зателефонував в поліцію. Підозрюваного з краденим майном поліцейські спіймали на вулиці.
Оперативними працівниками поліції було встановлено, що до вчинення даного злочину причетний житель міста Тернополя 2000 року народження, який раніше судимий за вчинення злочинів проти власності, судимість якій не погашена у встановленому законом порядку.
Крадія затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 4 статті 185 Кримінального кодексу України.
Слідчі перевіряють причетність підозрюваного до скоєння інших аналогічних злочинів. Тривають слідчі дії.